Через події на Сході економічна ситуація в країні нині досить напружена. Бюджети та показники Міністерства фінансів частина регіонів України не виконує. Полтавщина – одна із них.
Ситуація складається в першу чергу через ситуацію, яка склалася в місті Кременчуку. Є спад виробництва, тому зменшується надходження основного джерела місцевих бюджетів – це прибуткового податку з населення.
Спад виробництва здебільшого пов'язаний з тим, що Кременчуцький вагонобудівний та сталеливарний заводи змушені були зменшити обсяги імпортованої продукції. Відтак у промисловому комплексі за січень-вересень 2014 року індекс промислової продукції становив трохи більше 92%. Така ситуація, зазначають фахівці, вплинула і на рівень зайнятості населення.
Зменшилась кількість вакансій. Це переважно за рахунок Кременчука. Ви знаєте, які там відбулись процеси, особливо сталеливарний завод. Стабільною є ситуація в сільському господарстві. Нам вдалося втримати переробну галузь. Сьогодні працює навіть Оржицький цукровий завод, це гарна новина. Працює Карлівський цукровий завод, це ті, які були, не працювали.
За 9 місяців рівень зареєстрованого безробіття в області становив більше 2% населення працездатного віку. Порівняно з початком року він зменшився на 0,6%. На початок жовтня на обліку в службі зайнятості перебувало майже 20 тисяч безробітних.